Ледве ми закінчили розмову перед початком ефіру, тому що дуже цікава сьогодні тема. У нас така дискусія сьогодні. Ми говоримо про гандбол. Про гандбол, про Вінницьку школу гандболу в проєкті «Інсайт» разом із Юрієм Чурбаковим, це головний тренер гандбольного клубу «Місто над Бугом». Будемо судитись за назву ще завтра <laughs> на радіо «Місто над Бугом». Та дитячий тренер відділення гандболу міської дитячо-юнацької спортивної школи номер три, призер чемпіонатів України з гандболу та пляжного гандболу. Також у нас сьогодні наша зірка жіночого гандболу – це Марина Коновалова, дев'ятиразова чемпіонка України жіночої суперліги. Я, я, я читаю, а ви мене поправляєте, якщо так, якщо щось неправильно.
Добре.
Дворазова володарка Кубка України, триразова володарка Суперкубка України, дворазова чемпіонка Балтійської ліги, півфіналістка Кубку Виклику, багаторазова учасниця, багаторазова учасниця Кубку Європейської гандбольної федерації, Кубку Європи та Польської суперліги.
Так. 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 Так.
Ну все, я, там ще є, я, <laughs> я, ми, ми зупинимося в цьому, тому що ми тільки будемо півпрограми називати регалії е, Марини. Отже, ми говоримо сьогодні про гандбол, дуже цікавий вид спорту, ем, досить таки все, все ще екзотичний для нашого міста, так, для нашої от території, для нашого регіону, тому що не такий він популярний, але ми говорили перед ефіром, що він стає популярніший, що вже не потрібно шукати по школах, вже батьки самі приводять дітей на секцію з гандболу.
Так.
Але давайте все спочатку, і в мене перше питання буде до Марини. Чому, Марина, ви вирішили займатися в четвертому класі гандболом? О чому саме гандбол в четвертому класі?
Ой, це важке питання.
Не гімнастика, художня,
<laughs> Ні, ну гімнастика — це дуже важкий спорт для мене, насправді, то розтяжка має бути. А гандбол — це більш такий, знаєте, азартний вид спорту, як я вже казала, командний, так.
командний, азартний.
Там можна знайти друзів. Я досить класних знайшла друзів завдяки гандболу.
Ні, так ви стількох брали участь.
І так, я багато де була і знаю. А гандбол — це дуже класний вид спорту, і я б рекомендувала всім діткам йти, ви там навчитеся і дисципліни, і самовіддачі, і ви будете знати, до чого ви хочете йти. І, напевно, я, от мене це підкупило, то що я хотіла знати дисципліни і так подружитися з дівчатами, і набратись колективу, і грати в команді, тобто бути командним гравцем.
На якому тренуванні ви зрозуміли, що я буду далі цим займатися?
Це важко сказати, це треба, напевно, питатися тренерші моєї, як вона мені розповідала, бо я вже не пам'ятаю настільки. Сказала, що я ходила, потім перестала, вона знову прийшла до школи, мене забрала, і вже з того моменту, як вона мене забрала, я вже постійно ходила на тренування. Навіть були такі моменти, що я пригала, зламала палець на тренування, але все одно приходила. <laughs> Тобто мені було цікаво цим займатися.
Е, Людмила Маршук, директорка міської дитячо-юнацької спортивної школи номер три, в інтерв'ю в цій студії говорила, що ми не беремо прям дуже маленьких дітей, так, на цю секцію, тому що це достатньо жорстка гра. Пане Юрію, це достатньо жорстка гра гандбол?
Е, так, це жорстка гра, але в групах початкового навчання, коли маленькі дітки приходять, ми жорстку гру не граємо. Ми їх тільки привчаємо до м'яча, до командної роботи, щоб діти працювали гуртом. Жорстка гра вже з'являється десь на третьому десь році навчання. Тоді вже ми більш опановуємо технічні прийоми захисту, нападу, і там вже проявляється такий жорстокість, як так сказати, на майданчику. Ну, це так сказати, жорстокість. Просто такий силовий вид спорту, отак.
Угу, угу.
Бойовий характер, я би так сказала.
Ну і бойовий характер.
Марина, я знаю вашу історію. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, глядачам про те, як ви е, е, отримали травму от останню.
Останню я грала чемпіонат світу, і ми грали проти команди Німеччини, здається, якщо не помиляюсь, і я стояла в захисті, здається, це був захист. І там, як вже сказали, це досить жорстокий вид спорту, там більш старші гравці. І якось так сталося, що я надірвала губу плечу.
Угу.
Та потім операція півроку реабілітації і назад.
Але знову повернулись в спорт.
Так.
Зараз ви виступаєте на Єврокубках, так?
Так, так, я зараз граю Єврокубки за Львівську Галичанку.
Угу. Е, чому львівська галичанка?
Ну, це досить престижний клуб в нашій країні. Він є лідером над гандболом. І там дуже класний колектив, дівчата. Як-не-як я там вже з дев'ятого з десятого класу у Львові, тому мені подобається там атмосфера, тренери і дівчата.
Ну, ви вже там вважаєтесь ветеранкою. Ну, в клубі, в клубі ветеранкою.
Я вже так, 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 ветеранка.
Ага.
Та найстарша на дівчата.
Як зараз от, е, нові приходять дівчата, правильно, в команду?
Так, звичайно.
Як вони, е, порівнюючи себе з ними, які вони? Вони інші, як спортсменки?
Е, Так, звичайно, зараз діти інші, не такі, напевно, немає такого прям запалу в очах, хоча є і дуже класні, талановиті діти приходять, але зараз, ну, важко достукатись до дітей, тобто зараз не можна так на них крикнути трошки, так, так, вони більш ніжніші вже дівчата і такі, знаєте, ну, ми раніше були такі більш бойові, для нас крикни і нічого не буде, а зараз дівчатам, тобто, треба більш ніжнішим.
Надавити, так? Угу. Треба ще психолога в команду <laughs> для того, щоб розбирати ці ситуації.
Так, так.
Юрію, ви в дві тисячі двадцять третьому, так, тобто минулого року, ну, створена була команда «Місто над Бугом», так?
Так.
Гандбольна чоловіча команда. Розкажіть, будь ласка, історію її створення, хоча й невелика там історія, так, і які у вас ем, перспективи, і більше цікавить, які у вас амбіції?
Ну, команда була створена минулого року. Це було бажання наших гравців створити нову команду, тому що гравці збірної команди міста Вінниці, наші лідери вже казали, що вони на наступний сезон вже закінчують кар'єру так само. І ми вже планували, що ми маємо, як ми маємо бути на наступні роки і подальший наш розвиток. Ну, і вирішили зробити таку команду. Які наші амбіції на майбутнє? Цього року ми заявилися в чемпіонат України серед команд вищої ліги.
Гравці в нас молоді, там до двадцяти трьох років практично всі. Тому будемо награвати молодь і показати найвищий результат.
Угу.
На майбутнє хочемо, щоб так само наші молодше покоління, яке зараз там чотирнадцять-п'ятнадцять років, теж до них тягнулося і так само вступало в наші ряди професійних спортсменів.
Е, дитячо-юнацька спортивна школа номер три зараз ще набирає спортсменів, так?
Так.
Набирає дітей на, на молодшого віку, на секцію.
Дітей молодшого віку, там сім-вісім років.
Да? На що потрібно звернути увагу батькам? От така рекомендація, так, щоб відправити дитину е, на, саме на гандбол.
На що? Ну, якщо дитина...
На бажання дитини, певно, в першу чергу.
Так, це саме перше, да. Якщо у дитини є бажання е, займатися, тим паче, ігровим видом спорту. Це ігровий вид спорту, команда – це друга сім'я. А для когось навіть є і перша сім'я, я так скажу.
Mm.
Е, якщо дитина енергій, енергійна, така рухлива, ми раді завжди бачити її в наших рядах.
Mm. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про Вінницьку школу гандболу із Юрієм Чурбаковим, головним тренером гандбольного клубу «Місто над Бугом», та Мариною Коноваловою, чемпіонкою України жіночої суперліги. Ну, я, я, так, <laughs> гандболістка, наша зірка, зірка нашого е, жіночого гандболу. І е, наступне питання про, саме про команду. Е, Марина, скажіть, будь ласка, ви грали в Галичанки, так? І ви навіть грали за іноземну команду, так, за Азерйол, правильно сказав, так?
Так. Так. Так, так.
Азербайджанська команда з Баку. Е, ви грали один сезон.
Так.
У вас була домовленість на один сезон, контракт, чи е, була можливість залишитись, чи хотіли, планували, не вийшло, чи навпаки просто не захотіли?
Контракт на один рік. Була можливість, але я не захотіла.
Чому?
Ну, по-перше, ті умови, які мені пропонували, вони не виконувалися, тобто заробітна плата, яка мені обіцялась, не була виконана. І тобто, я не бачила сенсу залишатися там, так як я коли йшла, я думала, що там сильніший клуб, тобто сильніший чемпіонат їхній.
Угу.
Але, як виявилося, в нас зовсім однаковий, можливо, навіть чемпіонат України сильніший, ніж в Азербайджані.
Для спортсмена важливо потрапити в сильніший клуб, грати в сильнішому чемпіонаті для свого розвитку.
Так. Так, звичайно, ви там ростете, ви набираєтеся більше досвіду, і таким чином, ну, ваш росте професіоналізм.
Угу. Е, Юрію, про місто над Бугом говоримо, так? Але про, про гандбольну команду. Е, хто там грає зараз?
Це дев'яносто відсотків вихованців нашої спортивної школи.
А десять відсотків.
Ну, з нашого Вінницького регіону, я так скажу.
Угу.
З області там є теж хлопці, які грають.
Ще десь культивується гандбол в нашій області?
В нашому місті, в області, так, в Томашполі, в Хмельницькому районі.
В області.
Ну, це такі дві базові школи, де є Діти завжди, і багато дітей теж.
Угу.
І ми так звідси, звідти діти, які вступають там до наших вишів, ми їм теж пропонуємо, щоб вони приходили, продовжували свою справу, якщо хочуть. І так само йдуть, да, йдуть, і подобається.
Ідуть, ідуть. Можна сказати, що гандбол у Вінниці став популярнішим.
Так.
По чому це видно?
Зараз дуже багато приходить дітей. Раніше ми ходили по школам і збирали дітей. Пропонували, що приходьте, займайтеся. А зараз батьки ведуть самі. Вони побачили, що є. Десь знайомі порадили батькам, що от така секція, там багато змагань, їздять діти, гарні умови на тренуваннях. І батьки ведуть.
Угу.
Навіть є такі, приводять там, вже, це вже чотирнадцять років, це ну, вже занадто пізно, але є, якщо є антропометричні дані, ми теж беремо і працюємо.
Пізно. Скільки має часу пройти, щоб тренер зрозумів, що з цієї дитини можна робити е, хорошого спортсмена?
Ну, я думаю, мінімум рік. Рік, і діти, які захочуть залишитися, і по них видно, що вони працюють, що вони звикають до праці, до тренувань, до навантажень, і вже можна дивитися, що з нього можна робити спортсмена.
Е, в третій дитячо-юнацькій спортивній школі як часто проходять тренування от групи на тиждень?
В залежності, яка група. Якщо діти це новачки, новачки, да, три рази на тиждень, по півтори години тренування.
Ну, ті, хто новачки, так. Угу.
Даже саме можуть бути новачки, але чотири рази на тиждень, це трошки доросліше, на рік, на два.
Які антропометричні дані, от ви сказали про них, так, ми знаємо про баскетбол, ми знаємо про волейбол, а які в гандболі? Я, я чекав Марину зовсім іншу, якщо чесно. Так, думав, ну, гандболістка, зараз прийде така е- дівчина, да. А які важливі антропометричні дані?
Дивіться, зараз такий сучасний гандбол, він дуже сильно змінився. Раніше ходили тренери, відбирали всіх високих, там за сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять, щоб вони були, ну, по дитині видно, що вона буде висока.
Угу. Угу.
Зараз гандбол грають зовсім різні люди. І сто шістдесят вісім, і сто сімдесят, і сто вісімдесят, і два метри, два нуль п'ять. Тобто немає такої... Головне, щоб було бажання, а тренери вже, вже
Роблять свою справу.
роблять свою справу, так, піднімають рівень загальнофізичної підготовки, розвивають е, ті е, якості, які потрібні певним амплуа на майданчику.
Ну, може, некоректне питання, але ж м'яч треба тримати однією рукою.
Так, можна і двома ловити.
І ловити, але ж граєш ти
<laughs>
Кидати
Кидати одною, так.
зазвичай однією рукою.
так, так, да.
І, відповідно, рука має бути такого розміру, чи там теж все передбачено в м'ячі?
Ну, там є такі невеликі як сказати,
Секрети.
секрет, да, є спеціальна така, називається мастіка, яку мастять руки, вона липка, ну це вже більш дорослі.
Таке як мед.
Угу.
Да. І вона липне, м'яч липне до рук, і його гравцю більш комфортніше контролювати, робити всякі фінти на майданчику з ним, підкручувати, завертати м'яч. Так.
Марино, в, скільки завершується кар'єра гандболістки?
Ой, це все.
Індивідуальне питання, я розумію, так, але зазвичай, от, може, є якась середня планка?
Так. Чесно, немає середньої планки.
Немає.
То хтось може грати до сорока, залежно як дозволяє здоров'я, як почуває фізична форма, а хтось свій в двадцять закінчує.
Почувається. Угу.
Ну, тобто це все залежить індивідуально від кожної людини.
Яку ви собі ставили мету, коли зрозуміли, що ви вже професійно займаєтесь гандболом і я хочу чогось досягти? Чи досягли ви тієї мети?
Так, досягла. Я стала, щоб поїхати на чемпіонат світу, так як у нас Україна, ну, тобто це дуже великий відбір на чемпіонат світу, тобто і треба дуже хороших зусиль докласти, щоб потрапити в, саме в збірну і поїхати на чемпіонат світу в Данії цього року.
Де він проходив?
Ну, минулого року був в Данії.
Минулого року. І як виступи наші?
Ну, ми виступили досить непогано, але <laughs> як для того, що ми перший раз за шістнадцять років, якщо я не помиляюсь, потрапили на чемпіонат світу, то це вже якийсь є проріст на тому, що ми попали туди.
Угу. Перший раз за шістнадцять років і ви туди потрапили.
Так, так.
Ну це круто.
Це досить так. <laughs> Це була мрія.
Круто, круто.
Наш, нас ще дівчата з моєї команди попали туди, і в нас сказали, все, ми наб'ємо татуювання, що ми потрапили на чемпіонат світу. Тобто це досить висока...
Набили?
Ні, <laughs> не набили.
<laughs>
Тобто це така велика планка, можна сказати, в нашому спорті. Тому я досягла її.
Ем, які країни культивують гандбол і в них він достатньо на сильних позиціях?
Це Данія, Франція, зараз такі лідери, Норвегія, Австрія. Ну, це так.
Ну, переважно європейські країни, так?
Так, переважно це всі європейські країни, так.
Не Азербайджан.
Ні.
<laughs>
<laughs> Не Азербайджан.
Зрозуміло. Ем, нагадую, що ми говоримо про Вінницьку школу гандболу. У мене багато стільки питань, що не знаю, яке зараз вихопити і, і поставити нашим, е, нашим гостям. Е, де е, популярніші секції, пане Юрію? Ем, я маю на увазі, які популярніші секції? Чоловічі чи жіночі? Чи туди і туди приходить однакова кількість дітей?
Ну, напевно, хлопців приходить трошки більше, але це не суттєва така різниця.
Угу.
Дівчат і хлопців однаково можна.
От Марина грає в Галичанці, так?
Так.
Львівські Галичанці – це жіночий гандбол. А які зараз сильні клуби саме чоловічі в Україні?
Запорізький мотор, Донбас, Донецький регіон там представляє команда, Київ, Одеса, Вінниця, так.
Вінниця. Ага. А, Обов'язковою умовою для того, щоб спортсмен ріс, мають бути ем, змагання.
Спаринги. Так, спаринги.
Обов'язково.
Спаринги, так називається?
Так, так, так. Ну, змагання, спаринги.
Змагання, спаринги. Будемо говорити, ми ж гандболісти. Спаринги. Як зараз з цими спарингами в умовах війни? Чи часто відбуваються якісь змагання між іншими містами, між командами? Чи часто можуть виїхати на змагання наші гандболісти?
Ну, для дітей ми виїжджаємо на змагання, і нас запрошують в Хмельницький, в Ужгород, тим паче в квітні місяці стали переможцями турніру «Весіння сакура», який проходив в Ужгороді серед хлопців дві тисячі десятого — одинадцятого років народження.
Угу.
Ну, тяжко виїжджати, тим паче батьки не всі хочуть пускати дітей. Куди зап...
Ну, через обстріли, зрозуміло.
Ну, да, зрозуміло. Але все ж таки ми стараємося вибрати більш безпечніші місця, куди нас запрошують, і ми їдемо і граємо на змаганнях.
І перемагають.
Ну, десь яких перемагаємо, десь стаємо призерами.
У вас ще все попереду просто. Бачите, Марина тільки минулого року поїхала на чемпіонат світу і вже їй сподобалось.
Так, так, да.
Так.
Я дуже вам дякую за те, що ви розвиваєте цей вид спорту, за те, що ви робите все, щоб наша нація стала здоровішою. І це не високі слова, це дійсно так. Дякую вам. Я нагадую, що сьогодні в проєкті «Інсайт» ми говорили про Вінницьку школу гандболу, про такий вид спорту із Юрієм Чурбаковим, головним тренером гандбольного клубу «Місто над Бугом» та дитячим тренером відділення гандболу міської дитячо-юнацької спортивної школи номер три, призером чемпіонатів України з гандболу та пляжного гандболу. Пляжний гандбол ми колись обговоримо в іншій програмі, тому що це теж, мені здається, цікава тема для розмови.
Це дуже цікаво.
І Марина Коновалова, наша зірка жіночого, я буду так вас називати, зірка жіночого гандболу, дев'ятиразова чемпіонка України.
Добре.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Зустрінемось, побачимось і почуємо про ваше досягнення ще у світових засобах масової інформації.
Дякую.
Проект «Інсайт» завершується наразі.
<laughs>
Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
До побачення.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.